Так, панове, трішки про радіатор. Погода у нас не зовсім льотна. Вже трохи сніг уменшився, но робити треба все одно. По радіатору. Значить, така фірма. Вот такий радіатор. Що хочу вам сказати. Самий основний мій совет. Беріть радіатор з отакими сотами. Отакими волнистими. Почему? Це вже другий, який я замовляю. Перший прийшов. Ну, шлак шлаком, я вам так хочу сказати. Перший прийшов шлак шлаком. Значить, тут по якості плюс-мінус нормально. І тут з'єднання більш-менш. Ну, це тільки тут якийсь чирк, то не критично взагалі. Що тут з'єднання більш-менш нормальні. Пластик сам доволі такий твердий, кстати. Не м'який, твердий пластик. Так, далі везде гайки стоять. Єдине, що я дивлюсь, тут чуть-чуть вроде бы нерівно отут відстань зліва, отут до відстані справа. Ну, верніше, оця відстань. Оця відстань. Отут трошки наче менше, ніж отут. І тут посередині, по-моєму, теж якась є така наче волна. Ну, це все пыль, я вам так скажу. Беріть, значить, дивіться, є радіатори трубчасті, у них оцих сот менше, і в них трубки стоять. І там от эти от соти, вони рівні. От я такий один замовив, він дешевший там на 300 гривень. Я один замовив, я його вернув обратно, тому що там просто, ну, блін, якість, я вам чесно скажу, його не то, що там китайці, індійці, наверное, делали, ліпили із козявок. Вот, оця там боковина вообще болталась повністю. Якщо вона тут, там якось вона так за цю штуку закріплена і тіліпалась взагалі. Ну, коротше, цей 2500, по-моєму, или 2600, з доставкою получився 2800. В інтернеті багато по 200, 2200 з такими з рівними перегородками і трубчастими сотами. Ото не беріть, то шлак, я вам сразу говорю. Я вже так час погаяв. Вот. Ну, пришлось заказати інший. Тут все нормально, ось сливна пробка, все є. Ну, в принципі, як в крючки ось на який радіатор Кондиціонера вішається. Короче, тут плюс-мінус все нормально. От тому я вам раджу брати з такими сотами. Воно видно в інтернеті, прям видно. От з такими сотами це нормально. Решта то все шлак. Ну, це якщо я маю на увазі не оригінал. Оригінал, звісно, там за 6-7 тисяч то буде нормально. Все, всім. А, і якщо комусь потрібно, є у мене рідний радіатор. Рідний, в принципі, це я його не чистив, нічого. Він в нормальному состоянии. Ну, понятно, що грязь. Вот. Верхньої кришки нема. Так, все решта плюс-мінус нормально. Так от. Так що кому потрібно, будь ласка.